Мій улюблений вид транспорту в Лондоні. До мене пливе. Із новинок я просто повільно, от реально, ви ж бачите, я просто повільно йду до свого кораблику, який там їде. Тобто я не біжу і я встигаю. Запам'ятайте цей день. Катя потихеньку йде. І дивіться, яка краса в мене тут. Ось там мій там будиночок, ось тут краса Канарі Варф, а ось моя таксішечка. Один тут у мене поїхав, моя таксішечка в іншу сторону, а ось моя. Щас розвертаюсь, куди ти розвертаєшся? Я йду тут на зустріч <laughs> з цією шикарною блондинкою. А погода в Лондоні така, що треба з собою брати рюкзак і мати там umbrella, треба мати там кофтинку попроще, ніж цей светрик, що я і зробила. Так, і дівчата роблять, як проходить? Сьогодні зустріла рольову модель жінки, яка мені подобається, як вона виглядає, яка вона щаслива в сім'ї, яка вона успішна в бізнесі. І хочу вам сказати, що її смекалка, креативність мене просто захоплює, що вона виглядає просто на 15 років молодше.